Дидактична гра "Яка пташка зайва?" Роздивись уважно картинку і дай правильну відповідь. Яка пташка зайва? Ворона, сорока, горобець та шпак. Яка пташка тут зайва? Шпак. Все вірно. Яка пташка зайва? Соловей, шпак, зозуля, синиця. Яка пташка зайва? Синиця, все вірно. Яка пташка зайва? Сойка, сорока, голуб, ластівка. Яка пташка зайва? Так, це ластівка. Яка пташка тут зайва? Синиця, сойка, сорока, соловей. Соловей. Так, це вірна відповідь. Яка пташка тут зайва? Соловей, сойка, ластівка, зозуля. Так, вірна відповідь сойка.